Всім привіт! Сьогодні у нас 3 березня, я вирішив запустити такий невеличкий live відео формат, що я роблю всю свою неділю. Сьогодні у нас 3 березня, 6 ранку, я вдягаюсь, іду в спортзал. Поїхали. Поки я одягаюсь, у мене заварюється чайничок, я роблю собі гарячий шоколад з протеїново-ванільним молочком. Так, ну а тепер трошки про мій одяг і все інше, да? Так, по-перше, це моя термобілизна. Тут як такі, як подштанники скажуть, да, але це як термоштани такі. Далі це така футболка і шорти. Дорого коштували штани. Я не знаю чому, але вони як, ну, такі, вони дуже легкі, вони дуже легкі. Один раз вийшов без шортів, і мені було набагато холодніше, ніж у шортах. Ось, самі дорогі тут шорти. Далі я взяв такі, вони як боксерські, але також мені дуже в них зручно. Просто для того, щоб коли я роблю жим лежачі або якісь там віджимання, да, чи щось підтягування, у них є отака от подушечка, така прорезинена, яка не дає, по-перше, ходити руці, а по-друге, яка захищає подушки руки, від чого у мене потім натираються тут мозолі, і вона потім не натирається, да? От. Також мені подобається тут ця подушечка. Типу, коли я роблю віджимання, вона просто подушечка на пол, на підлогу, і можна робити гарні віджимання на кулаках, що воно дуже так зручно. Далі, найцікавіше, мої шузи, так сказати. Це нові, ми з татом їздили недавно, покупали. Не дивіться, що тут такі як дирочки, я ж не займаюсь пауерліфтингом, мені не треба, щоб була дуже така тверда підошва, да? Мені в них удобно, мені в них дуже, я в них дуже швидко бігаю, мені дуже, дуже подобається. Ось тому я якби одіваю їх і ношу їх в спортзал. Тобто вони у мене в спеціальному такому мішечку спортивному. От, у мене є такий спортивний мішечок, куди я спочатку зранку ставлю свою шкільну форму, от вона у мене тут шкільна форма, ставлю свою шкільну форму, потім після спортзалу переодягаюся у шкільну форму, свою форму цю ставлю в мішечок, приходжу додому, вивішую цю форму. От, а все, я у спортзалі. Ось моя така тумбочка, курточка, шкільна курточка, оця сумочка, де моя шкільна форма і мій гарячий шоколад. Відправляємося качатися.
Ну що, давайте перевіряємо. Нічого не змінилось, бо ще за одну тренування нічого не зміниться. Але ну, доволі такий гарний памп на руці. У мене мій трицепс просто вмирає, я не можу, він просто капець. Все, беремо, переодягаємося у шкільну форму і біжимо до школи. До речі, гарячий шоколад ще теплий. Так, ну що, 8:16. Я йду з гарячим шоколадиком. Ноги мої просто здихають. Наші тут йти, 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 йти. Ще хвилин 5. Фу, я не знаю, що капець, якийсь буде капець. Коротше, ідемо, не здаємося. 12:27. Кирилл лежить вверх ногами, помогите. Стой, я сейчас упаду, Вовчик.
Давай, обратно отжимание.
Оп, оп, оп. Помогите.
Да бля, хуй ты, ребят.
Я вверх ногами тут на цій каліточці висів, короче, все. Фух, 12:26 у нас ланч, і ми дурием з пацанами тут на вулиці. Ух. 15:34, ірландська школа закінчується, у мене є 10 хвилин дійти додому. Зазвичай собі включаю музику в наушниках, швиденько йду, потім йду на обід. Вже прийшов, поїв, сходив до душу. Зараз у мене є півгодинки повторити, зробити уроки, і потім у мене українська школа. Так, відчот. У мене закінчились українські уроки. Я пішов поїсти. Зараз у мене 21:11. Я йду в магазин за продуктами з сестрою. 1:39. Я гуляю по магазину. Залишилося ще півгодини до закриття. Я не знаю, що мені робити. Щось вже, ну, ми вже з сестрою купили там те, що треба. Гуляю, не знаю, що робити. 22:27, всі уроки зроблені, все вже зробив, трошки перекусив на вечір. Дивлюся фільм, лягаю спати, всім до завтра.